Сьогодні ми з вами виконуємо вправу бьорпі. Бурпі, бьорпі. Як вона виконується? Треба прийняти положення упор сидячи, відштовхнутися двома ногами назад, упор лежачи, зігнути руки у ліктях, лягти, випрямитися, слідкувати за тим, щоб спина була рівною, не провісала, прийняти упор сидячи і вистрибнути догори. Це я показала послідовність. Тепер показую всю вправу цілком. Сіли, вистрибнули, лягли, піднялися, сіли, вистрибнули догори. Пробуємо і виконуємо.